Справжні віруючі люди Божі забирають душі в сатани. Люди звільняються від проклять, від залежностей, зцілюються від хвороб, і життя кардинально змінюється в кращий бік. Божі люди спасають від сатанинського рабства. Люди каються, приймають Бога в своє серце та знаходяться такі віруючі в лапках, які починають говорити: твій пастор не такий, церква твоя теж не така. Переходь до нас в церкву, бо вона краща. Тобто намагаються перетягнути до своєї церкви. Та це означає, що за такою людиною стоїть сатана, який прийшов вкрасти, вбити і занапастити. Тож такі віруючі не мають відношення до Бога. Бог не благословляє крадіжку.